У Вінниці шукають інвесторів для відновлення та осучаснення колишнього кінотеатру на Соборній 4. Будівлю, зведену наприкінці 1960-х років рішенням сесії міської ради, включили до переліку інвестиційних проєктів громади. Згідно з планом, нове життя отримає не лише сам об'єкт, а й уся прилегла територія.
Враховуючи стан будівлі самого кінотеатра, зрозуміло, що за кошти бюджету ми його не зможемо реалізувати. Ми пропонуємо потенційним інвесторам, які будуть відібрані під час конкурсу, там, чи переможуть в конкурсі. Позиція номер один – це реконструкція самого кінотеатру і збереження його. От, і воно залишається в комунальній власності міста. Відповідна рекреація, відповідно збереження зелених зон, відповідна кількість паркомісць і передача в управління кінотеатру там на якийсь певний період, як ми визначимо по конкурсу.
В підсумку майбутній інвестор, а він може бути з будь-якого міста України, має реконструювати існуючу будівлю, залишивши її культурне призначення, та має право добудувати новий простір з виходом на головну вулицю міста.
Залишається за своїм цільовим використанням, але вже має бути приведений до сучасних норм, в першу чергу до умов доступності. Другий поверх, там, де у нас був вестибюль, має бути залишитися відкритий єдиний простір, але може бути розділений на декілька зон. Кав'ярня, можливо, книгарня, тобто інвестор вже в процесі інвестпроекту буде вже нам пропонувати свої варіанти вирішення. Якщо говорити за земельну ділянку, яка знаходиться позаду кінотеатру, це має бути добудова приміщення, це має бути багатофункціональний культурно-діловий простір, паралельно вулиці Визволення, і вихід буде на вулицю Соборну.
У 2025-му об'єкт передали агенції муніципальної нерухомості, і тут почались роботи з вивезення сміття, пошкоджених конструкцій, елементів інтер'єру. Аби запобігти випадкам вандалізму, закрили всі розбиті вікна, а з приміщення вивезли понад 60 вантажівок сміття.
Дане приміщення має площу 3600 квадратних метрів. Мені здається, в зв'язку з тим, враховуючи те, що воно розташоване в центральному частині міста, воно буде дуже привабливе для інвестора, тому я більш ніж впевнений, що інвестор знайдеться і даний проект буде реалізовано.
Конкурсу з відбору інвестора передуватиме проведення досліджень щодо історичної цінності території.
Те, що знаходиться наша споруда в центральному історичному ареалі, і ми, відповідно, маємо провести археологічні дослідження. І, звичайно, у нас є пам'ятник Івана Бевза, який також потребує перенесення з даної території.
Важливою частиною інвестиційного плану стане благоустрій довкола будівлі. Ділянку хочуть перетворити на міський сквер з озелененням та збереженням існуючих дерев. За умовами конкурсу реконструйована будівля кінотеатру залишатиметься у комунальній власності. Інвестор управлятиме нею в інтересах громади. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».